Доброго ранку! Сьогодні ми з вами на майже різдвяному ринку. Остання неділя перед Різдвом. І ми дивимося на справжнє життя. А справжнє життя на ринку ми вдихаємо всі життєві радощі і насолоджуємося, дивимося, що тут і як. Дивимося на сало. Ось, що тут ще є. Багато всього. Цін немає. Ну що є, то є. Я вам це і показую, що є, то є. Якщо є ціни, то ми з вами їх побачимо. А якщо їх немає, понюхаємо. Ну, ми телятинка, говорять, гарненька. Ось сальцем на любий смак. Ось таке свининка.
Сало смачне.
Сало смачне, говорять. Видите? Ось ціни такі, бачите. Добре сало, говорять вони. Ось сир такий. Ну, нам краще подивитися, які м'ясні продукти нам тут пропонують.
Девушка, шеечек, сальце, мясце.
Сальце, м'ясце. Бачите, скільки всього. Цілий ряд на Різдво приготують. Вибор, ви бачите, який. Багато всього. Стіл буде багатий у полтавців.
Ошеєк, балик, бачите, сало.
Сало, мясо, девочки.
Сало, м'ясо вибираємо. Супер. Дивіться. Дивіться. Ось ще що є. Ну, що я вам скажу? Багато, багато всього. Зараз ми з вами ще на яйця подивимось. Ось 90, 85, 100. Всі різні.
І оці так само, дивіться, ось яке, ось яке, ось.
Ну, це критий ринок, тут завжди ціни більше, ніж там. Тож ми ще подивимось, що ще є на відкритому цьому ринку. Ось яке супер м'ясо. Свіже м'ясо, як ви бачите. Виходимо сюди. Тут сухофрукти, горіхи. От. Солодощів багато. Тільки їж та їж. Хорошо, гарно, що я поїла перед виходом, бо шлунок мій виділив би мені такі соки, що я вже б, мабуть, тут би почала би їсти. Ось такі ціни на сухофрукти. Такі прилавки багаті. І сніжок різдвяний, ви бачите, теж. Ось він, як нам по заказу, по замовленню. Ось мандаринки, хурма. На мій погляд, супер.
5 гривен, девочки, распродажа.
Потрібно буде у неї взяти на розпродажі зелень обов'язково та заморозити її. Ось, бачите, що тут є, які ціни.
Це обична сладость.
Ось, бачите, які мандарини. 85, 68, 85.
По інтернету мені прислали. Ото там осталось.
Да, так і хочеться все з'їсти мені. Яка хурма. А, ми зараз з вами подивимося ще й на овоч, бо ми пройшли, а не подивилися, що тут цибуля 15, картопля 18, морква 15, часник тут ми бачимо, ось по 70 та по 100, картоплі тут багато всякої, мішками прям беруть. Я ще хочу подивитися і купити собі творожка. Ось який костюм тут для гнома чи для кого тут є. Так, тут все на цьому ринку є одразу. Навіть ось сніг продається. Так, що тут в нас? У нас тут от, ось які яблучка.
Я виходила за тебе, а не за твої кісточки. І ще що? 52.
Ялинка в нас. Ось тут солодка 65, 75 та 85 мандаринки. Груша така по 135. Ось мандаринки. Да, це мені потрібно. Все це мені потрібно. З вами пройдемось, а потім я пойду. Все куплю собі і буду насолоджуватися. А, дивіться, що тут є. Супер.
Ось творожки є у нас. Ось, бачите, творожки. І яйця домашні. Да. Ось які творожки. Масло. Ну, супер півень, бачите, все тут є. І півень, і курка, і гуски, всі, все є. Качки тут теж є. І петрушка ось лежить.
219. Молочко 120, 60.
По 40 ви нам продаєте молочко.
Гарбуз і такий, і порізаний. І капустка теж. Да. Мені вже прям хочеться все з'їсти. Да. Супер, супер. Прям я аж в захваті від цього різнобарв'я. Ну, цей голуб теж, бачите, дуже радий прийти сюди.
Яблучка домашні, сушка різна, яблучка домашні.
Ну, ось так. Супер круто на ринку центральному. Ми з вами на цьому закінчуємо, бо потрібно вже купувати, бо зараз все розкуплять. Ставте лайки обов'язково. Пока-пока.